Друзі, сьогодні я покажу вам рецепт, який просто перевернув моє уявлення про пиріжки. Без дріжджів, без довгого чекання, а результат неймовірний. Тісто виходить хрустким, ніжним, з таким особливим смаком, що нагадує пісочне, але набагато цікавіше. А найголовніше, це настільки просто, що ви здивуєтесь. Начинка може бути будь-якою. У мене сьогодні картопля з сиром, але ви можете експериментувати як завгодно. Залишайтеся зі мною, бо за декілька хвилин ви дізнаєтеся всі секрети цих ідеальних пиріжків. Отже, друзі, починаємо готувати. І повірте, це буде легше, ніж ви думаєте. Беремо 1 чайну ложку меду, це десь 13 грамів. Тепер кефір. Я його заздалегідь підігріла, і це важливий момент. Підігрівати треба до того стану, щоб у вас почала відділятися сироватка від сиру. Не перегрівайте. У мене тут 250 грамів кефіру, і він має бути теплим, але не гарячим. Додаю кефір до меду, потім іде сіль 13 грамів. Зараз я все це ретельно перемішую, щоб мед і сіль повністю розчинилися. Дуже важливо перевірити пальчиком температуру. Кефір має бути приємно теплим, не гарячим, бо зараз ми додаватимемо яйце. І воно не повинно зварюватися. Якщо температура комфортна для вашої шкіри, ідеально. Додаємо одне яйце і знову все дуже добре перемішуємо. Зараз у нас піде борошно. Я використовую звичайне пшеничне борошно вищого гатунку супермаркету. У ньому 11% білка. Це невелика кількість, але достатньо. Додаю 600 грамів борошна. Також нам потрібен розпушувач 7 грамів. Це приблизно 1,5 чайної ложки. Борошно з розпушувачем я трошки перемішую між собою. А тепер додаємо олію. У мене звичайна соняшникова олія 100 грамів. Але ви можете взяти оливкову або будь-яку іншу, яку любите. Олія робить тісто більш еластичним і ніжним. Починаю замішувати спочатку ложкою, коли стає незручно, переходжу на руки. Зараз я збираю все борошно зі стінок миски. Важливий момент, я більше борошна додавати не буду. Я використовую відразу все борошно, яке у нас є в рецепті. Таким чином ми отримуємо саме ту консистенцію, яка нам потрібна. Збираю тісто зі стінок миски і знову притискаю. Коли все зібрала, переходжу на стіл. Мені так зручніше, але якщо вам комфортно в мисці, працюйте там, це не принципово. Перекладаю тісто на стіл і починаю вимішувати. Спочатку я нібито впираюся кулаками і розкачую тісто по столі. А тепер найцікавіше. Зараз я буду відбивати тісто. Я просто піднімаю його і кидаю об стіл, і так 100 разів.
Так, саме 100. Не лякайтеся, це швидше, ніж здається. Тісто має достатньо хорошу консистенцію, тому з ним зручно працювати. Періодично я знову впираюся руками і качаю тісто по столу, а потім знову, знову відбиваю. Можливо, у вас виникне питання, навіщо це відбивання, чи можна просто замішувати звичайним способом? Можна, але відбивання – це швидко. В результаті ваше тісто має стати не просто гладеньким і перестати липнути. Воно вже не липне і гладке, хоча ще не час зупинятися. На ньому мають з'явитися пухирці. Якщо ви замішуватимете класичним замісом, ви витратите набагато більше часу, а при відбиванні буквально за 5-7 хвилин ви досягнете цього результату. Пухирці на тісті і так зване глютенове вікно. Зараз покажу тест. Беру трошки тіста і розтягую. Бачите, як воно тягнеться? Воно стає майже прозорим, як віконечко. Це означає, що клейковина чудово розвинулася і наше тісто готове. Тепер кладу тісто в поліетиленовий пакет. Можна просто загорнути в плівку або покласти в миску і накрити. Відправляю в холодильник на півгодини відпочити. З холодним тістом буде легше працювати, плюс клейковина там розслабиться і стане ще краще. Поки тісто відпочиває, займемося начинкою. Я заздалегідь відварила картоплю, злила всю воду, беру товкушку і роблю пюре, поки картопля ще гаряча. Додаю трохи солі на ваш смак. Якщо хочете, можете додати підсмажену цибульку або шкварки. Буде дуже смачно, але у мене сьогодні інша ідея. Трошки поперчила, додаю 2 столові ложки сметани і шматочок вершкового масла. Це робить начинку більш ніжною і кремовою. Тепер беру вінчик, якщо є міксер, можна міксером, але тільки не блендером. І починаю трошки збивати картоплю, роблю її більш повітряною. І ще в мене буде твердий сир. Я взяла моцарелу, вона чудово тягнеться, потерла її на велику тертку. Пройшло приблизно півгодини, і наше тісто відпочило. Зараз зробіть обов'язково ось що, ще один тест на глютенове вікно. Це просто казка. Подивіться, яка краса, тісто тягнеться, як плівочка, майже прозоре. Це показник того, що ви надзвичайно добре попрацювали. Ну і, звісно, тісто відпочило, але це справді красиво. Це те, заради чого ми старалися, до чого завжди треба прагнути. З тіста роблю ковбаску, розкачую і ріжу на шматочки. Ріжте на таку вагу або розмір, як вам подобається. Це питання ваших уподобань. Можна зробити маленькі пиріжки, можна великі, експериментуйте. З кожної частини роблю кульку. Просто загортаю все всередину і заліплюю. Ті кульки, з якими я ще не працюю, обов'язково накриваю плівкою, щоб не обвітрювалося.
Беру одну кульку і починаю розкатувати. Намагаюся зробити щось схоже на коло. Дивіться, мій стіл нічим не змащений, борошна немає, а тісто прекрасно розкатується. Це тому, що ми його гарно виробили. Я розкатала доволі тонко. Якщо хочете, щоб тісто було більше, розкатуйте товще. Регулюйте товщину на ваш смак. По краях я ще проходжуся пальцями і трохи притискаю. Так товщина буде рівномірною. На низ я кладу щедро моцарелу. Не шкодуйте сиру, чим більше, тим смачніше. Зверху також щедро накладаю картопляне пюре. Сьогодні мені захотілося зробити трикутники. Спочатку зліплюю до половини, а потім беру іншу частину і формую трикутник. Найголовніше – добре все зліпити. Тісто чудово зліплюється, з ним легко працювати. Ще трошки притискаю і вирівнюю по краях, щоб вийшов красивий акуратний трикутник. У мене вже розігріта сковорода з олією. І маленький лайфхак. Як визначити, що олія достатньо нагрілася? Візьміть трошки води на пальці і струсніть краплину в олію. Якщо вона зашипить, олія готова. Можна смажити. Викладаю пиріжки швом донизу і підсмажую на середньому помірному вогні. Це важливо, не робіть вогонь занадто сильним. Спочатку підсмажую одну сторону, потім перевертаю і накриваю кришкою. Під кришкою пиріжки дійдуть, всередині пропечуться ідеально. Я можу ще кілька разів перевернути. Дивіться самі, головне, щоб вони взяли гарний золотистий колір. Під кришкою начинка прогріється, а сирими вони точно не будуть. Коли знімаю пиріжки зі сковороди, обов'язково кладу їх на решітку, яка стоїть на тарілці. Так зайва олія стече і пиріжки не будуть надто жирними. І ось вони, наші красені. Коли пиріжки трохи охололи, але ще теплі, їх можна взяти в руки. Дивіться, які вони хрусткі. А сир як тягнеться, це просто неймовірно. Пиріжки ще теплі, сир всередині розплавлений, картопляна начинка ніжна, ароматна. Смак просто фантастичний, тісто хрустке, з легкою пісочною ноткою, начинка ситна та смачна. Це ті пиріжки, які зникають зі столу миттєво. Перевірено. Друзі, як ви побачили, готувати ці пиріжки легко, нічого складного немає, ніяких рідкісних інгредієнтів. Все просте, доступне, а результат просто шикарний. Що найкраще, ви можете експериментувати. Начинка може бути будь-якою солоною. Капуста, м'ясо, гриби, печінка, сир з зеленню. Я робила з капустою, теж дуже смачно вийшло. Там я тісто розкатувала трошки товще, і воно було таке пористе, гарне, красиве. А якщо розкатати тонше, як у мене сьогодні, бачите, зверху пухирці, а серединка тоненька. Обидва варіанти чудові. Пробуйте, шукайте свій ідеальний варіант. Ці пиріжки чудові і теплими, і холодними. Їх можна взяти з собою на роботу, на пікнік, подати гостям з чаєм або просто поласувати вдома. Вони підходять для будь-якої ситуації. Якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково поставте лайк. Напишіть у коментарях, яку начинку ви б хотіли спробувати. Мені дуже цікаво. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові рецепти. Готуйте з задоволенням, пригощайте рідних, насолоджуйтеся процесом.
Бо готування – це не просто їжа, це любов, турбота і радість. До нових зустрічей, друзі! Смачного!